Вручаю вам клопотання щодо застосування до вас запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту ознаками кримінальних правопорушень передбачено частиною першою другої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Поставте підпис, що ви його отримали.
Всем, с чем меня ознакомили, я не согласен. В некоторых моментах я согласен, в некоторых нет.
Ну, шахрайські дії ви якісь взагалі вчиняли?
Нет.
Частинами першої, другої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Мені секретарю судового засідання, то ми врахуємо, то ви розкажете нам.
Да, конечно, нам
Заявляти клопотання про виклик і допит свідків, показання яких можуть мати не зможуть використані прокурором, слідчим на доведення вашої винуватості.
Вважаю, що наявні ризики, визначені статтями сто сімдесят сьомою, а саме може.
Громадянство України? Не працюєте?
Громадянство України. Я это, не, она с ребенком.
З нами, з ким? З вами?
Починаючи з березня поточного року, двадцятирічний сумчанин створював оголошення щодо продажу товарів на одній з відомих торгових онлайн-платформ. При цьому фактично не мав їх у своєму володінні. Далі шляхом обману та зловживання довірою користувачів сайту він домовлявся з покупцями про переслання товару, але тільки на умові отримання передплати. До того ж, кожного разу вигадуючи різні суми коштів. Після перерахунку грошей на зазначену їм картку зловмисник зникав, а отримані кошти витрачав на власний розсуд. У ході проведення досудового розслідування правоохоронці зібрали докази щодо причетності шахрая до двадцяти двох фактів шахрайських дій. Жертвами підозрюваного стали громадяни по всій території України. Наразі слідчі Сумського районного управління поліції під процесуальним керівництвом окружної прокуратури міста Суми повідомили зловмиснику про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частинами першої та другої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство». Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. Досудове розслідування триває.